Чомусь скасували три хвилини. Не знаю, чи вистачить, але спробую вам зачитати ще один розділ. Буде суд і над завойовниками. Біда асирійцеві, жезлові, гніву мого, а кий у руках його це пересердя моє. На люд нечестивий пошлю я його, про народ мого гніву йому накажу, щоб набрати здобичі й вчинити грабунок, і щоб потоптати його, як болото на вулицях, та не так він собі розуміє, а серце його не так мислить, бо в серці його, щоб немало народів, понищити та погубити. Бо говорить, хіба мої провідники разом усі не царі? Чи ж Кално не такий, як Кархеміш, чи ж Хамат не такий, як Арпад? Хіба ж не така Самарія, як Дамаск, тому що руками царства божків досягла, а в них більші боввани, як в Єрусалимі та в Самарії. То хіба не зроблю я так само для Єрусалиму і бованів його, як зробив я був для Самарії й божків її? І станеться, як доконає весь чин свій Господь на Сіонській горі та в Єрусалимі, то скажу, не віщу я плоди гордовитости серця царя Асирійського та пишноту чванливих очей його, бо він каже, вчинив я це міцю своєї руки, своїм розумом. Я бо розумний і відміняю границі народів, а їхній маєток грабую, і як сильний скидаю пануючих. І досягла, мов кубло те багатства народів рука моя, і як збирають покинені яйця, я всю землю зібрав, і ніхто не порушив крилом, і дзьобка не відкрив, і не зацвірінькав. Чи буде сокира пишатися понад свого рубача? Чи понад свого пилувальника? Буде гордитися пилка, ніби жезло повищує тих, хто його підіймає, ніби підносить кий того, хто не є дерево. Зате Господь Бог Саваот пошле сухорлявість на ситих його, і під його славою полум'я буде палати, немов би пожар. І світло Ізраїля стане огнем, а святий його полум'ям, і запалить воно, і пожере його терня, і будяче його в один день. І славу лісу його, і його саду вигубить він від душі й аж до тіла, і буде, що знедіє він, мов той хворий, і буде останок дерев його лісу, такий нечисленний, що й хлопець їх спише. На сьогодні все. Дякую всім.